Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді палатка, яка набирає популярності на AliExpress фірми Bisinna, чотирьохсезонна, яка буде прямим конкурентом Naturehike. Ця палатка двомісна. От, е, по габаритам два десять на сто п'ятдесят, вісімдесят п'ять сантиметрів на людину цілком достатньо. Я засрав тобі палатку. Я зі своїми габаритами метр вісімдесят п'ять, мені впритик, тому два десять, я не знаю, де виробник його взяв, але по довжині не збрехав. Дійсно, дві людини може цілком спокійно себе відчувати в цій палатці. Маємо дві бічні зони а-ля вікно з сітки, та також дві бічні статичні зони сітки. Вони підвищені, тобто ми маємо цю саму сітку починаючи десь з грудей, що дає змогу захищатися від вітру цілком і повністю. З мінусів, які я побачив, зайшовши всередину е, палатки, це те, що немає е, карману, кишені, полички зверху, тільки гачок, що є у Naturehike, якщо ми його порівнюємо з даним виробником. Але виробник молодець, зробив дві кишені бічних, для того, щоб можна було сховати ваші е, речі першої необхідної вам потреби. Із плюсів, які я тут помітив, є швидкі кліпси, які легко вдягаються однією із знімаються однією рукою. Загалом можна було побачити, що за півтори хвилини ми вдвох зібрали цю палатку. Одному, я думаю, це десь десять хвилин. Також з плюсів є фастекси, які достатньо легко і швидко монтують е, другий шар і так само його знімають. З плюсів тамбура, які я помітив, з однієї сторони можна взяти палці і зробити собі такий навіс. Е, виробник заявляє, що це ультрафіолетовий захист п'ятдесят ес пі еф. Мені здається, це брехня, але від невеликого дощу можна захиститися. Якщо він не потрібен як tent, ви можете його згорнути ролом і застібнути його на таку пуговку гудзик.
Ще один із плюсів – це те, що шви достатньо гарно проклеєні, і сильний дощ на перші декілька років мають витримувати, не затікати. Вентиляцію в наметі забезпечує дані отвори з двох сторін на другому шарі. Воно може продуватися і так само гарно вентилювати взимку, коли наші спідниці тісно прикриті до землі, прибиті снігом. В комплекті йдуть вітровики, відтяжки, які приєднуються до бокових сторін е, намету, і також алюмінієві кільця. Е, Вони мені не подобаються, вони достатньо легкі, але не подобаються, я б їх замінив більше на титанові. Отже, давайте проговоримо усі деталі цієї даної палатки без порівняння з іншими брендами. В першу чергу це її ціна. На кінець серпня двадцять п'ятого року ми купували її за три тисячі гривень з усіма промокодами, бонусами, монетами від AliExpress. Чи дешево це для чотирьохсезонної, як заявляє виробник палатки? Так, це дійсно дешево. Вага. Е, вказано два дев'яносто <clears throat> з усіма тринадцятьма кільцями, шістьма е, стропами додатковими вітряви-, вітрявиками. Довжина, самі бачили, два десять їх немає, але для людей середнього зросту сто вісімдесят п'ять і нижче це гарний варіант для вибору цієї палатки. Місткість. Є два тамбури, два достатньо широкі тамбури, один з них можна зробити як tent. Це також плюс, за цю ціну гарний результат. Фурнітура не вай кей кей, але достатньо якісна. Думаю, що навіть якщо її замінити на вай кей кей і від, з цим вага не зміниться, ціна, ну, можливо, там на гривень триста стане дорожче. Із аналогів, якщо тепер вже порівнювати з іншими виробниками, у Naturehike немає загалом зимової палатки з е- спідницею. В цій є. Цю ми брали на тест, тому три тисячі гривень це менше, на станом на сьогодні, менше ста доларів. Звичайно, так. Навіть на літо, навіть на демисезон це гарний варіант для початківців і також на заміну якоїсь своєї професійної палатки, яка коштує багато і ви не хочете її вбивати. Це гарний е, аргумент тому, що не все AliExpress це Naturehike. Тобто ця фірма дійсно зарекомендувала себе як е, гарний продавець, можливо, ще візьмемо в неї якусь палатку на розгляд. Тому, якщо брати загалом два сімдесят п'ять вагу для двох людей на чотири сезони, це гарний результат. До речі, це наш перший розгляд е, загалом і палаток також.